Вітаю.
На саміті Європейської ради двадцять третього — двадцять четвертого березня лідери Є С відзначили продовження Чорноморської зернової ініціативи ООН і підкреслили важливість таких шляхів солідарності. Але, знову ж таки, тут з'являється ця інформація про лист і йде таке собі розмежування, але тим самим в цьому контексті йдеться зовсім про різне.
Трошки заплутали людей, щоб вони більш зрозуміли. Та зернова ініціатива рухається Чорним морем, коридори солідарності рухаються через сухопутні наші маршрути в напрямку наших західних кордонів. І дійсно ми маємо важку ситуацію, яка пов'язана з тим, що маємо певні такі виклики з боку наших партнерів, аграріїв Польщі, Румунії, Болгарії, Угорщини та Словенії, які говорять про те, що сьогодні є певне засилля українського збіжжя через те, що в Україні е, фактично використовується цей маршрут для експорту через те, що ми не можемо повною мірою експортувати Чорним морем, тому що час від часу ми бачимо погрози з боку Росії, та і фактично експортувати можна тільки збіжжя, а Чорне море де-факто закрите для інших товарів. Тому коридори солідарності, як рік тому було прийнято в Брюсселі, є досить активним правильним напрямком для реалізації експорту українського продовольства в світ. Те, що фактично з червня минулого року почав діяти в Україні для України без мит і без квот, це дійсно збільшувало можливість українського товарообігу між Україною і Європейським Союзом, що має досить хороші показники не лише у сфері там зернових, а й інших груп товарів. Те, що сьогодні говорить такий акцент на зерновому ринку, скажімо так, викликає певний спалах емоцій, і бачимо звернення певних урядовців до, до Брюсселю, то, скоріш за все, тут не питання навіть більш економічне, як політичне, тому що те, що сьогодні там повстають поляки на кордонах з території України, вимагають перекривати рух, чи навіть напередодні приїзду нашого президента казали, що вони будуть зривати цей з'їзд, ми можемо побачити, що де-факто людям хтось навіює, ну, неправдиву інформацію, тому що ми поважаємо Польщу, ми поважаємо поляків, ми поважаємо їхню владу для того, що вони нам роблять і виступають союзниками в боротьбі з Російською Федерацією. Але не можна перекладати зниження ціну, ціни на зернові, які відбуваються сьогодні в світі, і нав'язувати це, що в них ціни впали через засилля українського збіжжя. По факту, по всьому світу впадає ця ціна. Тому, власне, ті меседжі, які сьогодні лунають, таке враження, знаєте, що за рахунок оцієї емоційності і необізнаності справи хтось намагається з третіх сторін цим скористатися. Можливо, навіть оці методи ІПСО, які використовує Росія досить ефективно психологічну тиску, за рахунок емоційності питання, проблематики, тому що ми розуміємо, що кожен хоче заробляти кошти, і коли аграрій недоотримав в тій чи іншій країні свої фінанси, він намагається знайти кругом вини. Але насправді винна не Україна. Україна використовує ці напрямки як лише транзит.
або напрямки транзиту до інших частин Європи, країн, які реалізують, купують український продукт, або як до напрямки транзиту до третіх країн, куди, власне, рухаються і зерновим коридором, там до Африки, до Азії, до Близького Сходу, так і їхні, через їхні порти потім відправляється зерно. Тому тут не потрібно було б робити таких гучних заяв, що Україна у всьому винна. Де-факто ми маємо всесвітнє падіння цін на зернові. Ще один дуже важливий момент, про який ми повинні пам'ятати, що сьогодні, на жаль, застосовувати методи, які призвели до гальмування експорту з території України, це де-факто бити по Україні, яка і без того перебуває в важкій ситуації, враховуючи ті, е, скільки ми затрачаємо зусиль, скільки ми затрачаємо людських е, втрат за рахунок стримування ворога, який не мав би просуватися далі. І те, що сьогодні вся економіка України будується навколо того, щоб допомогти Збройним силам України, аграрний сектор – один із ключових секторів, який дає приріст валютної виручки, кошти, які реалізуються до бюджету, і потім з бюджету йдуть на допомогу Збройним силам України. Тому навіть в цих аспектах піднімати питання, що Україна в чомусь винна, це трошки несправедливо. Тому дуже важливо, що, я думаю, під час розмови сьогодні і президента України з президентом Польщі Дудою відбудеться обговорення, як вирішити цю ситуацію. Президент сьогодні сказав, що в майбутньому між Україною і Польщею не має бути кордонів ні економічних, ні політичних, ні історичних. Тому ми сподіваємося, що ця, це непорозуміння, воно вдасться заладнати дипломатичним шляхом. Більше того, сьогодні є позиція Брюсселя, який каже, що, враховуючи обставини, ми дійсно не можемо припинити економічну співпрацю, а навпаки потрібно її посилювати, тому що державі Україна потрібні кошти. Ми не можемо весь час тільки запозичати кошти і потім бути винним. Нам потрібно продавати, нам є що продавати, і ми знаємо, як заробляти кошти. Тому всім потрібно зараз, знаєте, трошки емоції, щоб втихли і почали більш практичніше про цю тему говорити, не з позиціонування, що в чомусь винна Україна, а з позиціонування, як всім виходити з цієї ситуації.
Коли скасувати от вже ков, самі квоти і тарифи, і от найголовніше, чого можна досягнути завдяки цьому рішенню і чого вже от довелося і комусь досягнути, якщо дивитися на досвід інших?
Ну, дивіться, взагалі, коли Україна підписала зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, це вже викликало певний сплеск емоцій, тому що а, вони розуміли, що Україна є конкурентним, а, конкурентною державою в аграрній сфері, то продукцію, яку ми продукуємо, вона є досить якісною, більше того, вона є доступнішою, нижче в ціні, і, звичайно, це вже викликало певні емоції, що призвело до застосування певних там обмежувальних квот на ту чи іншу продукцію. Навіть доходило до смішного, що там виставлялись квоти, які Україна як держава могла б закрити за два-три дня, експортуючи ту чи іншу продукцію. Більше того, в європейській спільноти прихід самої Польщі навіть свого часу, коли вони стали членом Європейського Союзу, теж викликав дуже великий сплеск емоцій, тому що Польща теж знана своїми кооперативними аграрними рухами, виробництвом тої чи іншої продукції. І, звичайно, що в процесі історично дальшого розвитку і економічної співпраці це питання почалось регульовувати. Тому я б зараз не брав би за основу приклади якісь інших держав, тому що для України це політичне рішення, яке діє тільки рік, і ми сподіваємось на його продовження також в травні, в червні місяці, щоб воно було продовжено. І нам потрібно говорити, шукати дотики, як ми можемо зробити так, щоб те, що ми розпочали ці коридори солідарності, навпаки, можна було б їх розвивати. Тому що найближчий час, через два місяці, в Україні буде стартувати активна фаза збирання вже зернових, так само і в цих країнах. Тому питань виникатиме ще більше. Тому я б зосередився зараз в контексті пошуку глобальної ініціативи в рамках Україна, Болгарія, Румунія, Польща, Словенія, для того, щоб ми сіли і спільно склали якусь певну дорожню карту, як це буде відбуватися. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, пропонуємо вихід з цієї ситуації. Зокрема, було теж направлений лист до президента Європейського Союзу пані фон дер Ляйн з позицією того, що, наприклад, те зерно, яке рухається через територію Польщі, зокрема транзитом, воно не матиме підлягати, наприклад, обстеженню і фітосанітарним умовам, а здійснювати фітосанітарний контроль лише на тій території Європейського Союзу, де хто купує. Ну чому, наприклад, Італія не може купити українське зерно, якщо воно їм потрібно? Чи, наприклад, Іспанія не може купити українську кукурудзу, якщо їм потрібно там для виготовлення свого тваринництва? Чому Польща перекриває свої кордони? А рахуйте, що це ж не тільки кордони Польщі, це за кордони Європейського Союзу. Тобто не має здійснюватись без регламенту Брюсселя от такі дії. Тому вони там штучно створюють зараз ці перешкоди. І якщо ми все ж таки досягнемо, досягнемо консенсусу, то це вдасться легко, скажімо так, вирішити. Тим паче, що сьогодні Європейський Союз не відмовляється від дотування європейських фермерів. Вже виділено більше п'ятдесяти шести мільйонів євро для поляків, румунів і болгарів для того, щоб компенсувати ті втрати, які вони понесли. Я вам скажу таку маленьку деталь. Трошки аграрії прорахувалися, тому що вони в Польщі там, чи в Румунії притримували своє зерно, очікуючи пікової ціни. Але ціни в світі впали. І от вони думали, що вони його продають по одній ціні, а по факту ціни впали, продають менше. І от вони шукають винних. Винних, ну хто? Україна. Вони завозять, демпінгують, і таким чином вони недоотримали. Тому ми сподіваємося, що всі звинувачення з боку України вдасться залагодити. Ті компенсації, які сьогодні пропонує Брюссель, вони допоможуть економічно цим аграріям, тому що їм теж потрібно а, заробляти кошти. І таким чином вийдемо в конструктивну розмову.